Ужгородський національний університет продовжує практику студентських стажувань у різних структурах. Стажування аж ніяк не практика. Це додаткова можливість здобути практичний досвід в обраній професії. А ще шанс бути працевлаштованим. Звісно, якщо добре зарекомендувати себе. Нині студенти стажуються в Державній екологічній інспекції в Закарпатській області. Про це УжНУ подбав ще у травні, коли підписав договір із цією установою, каже проректор Мирослава Ленділ.
Це ж у нас така хороша традиція. Першим був договір Ужгородською міською радою, також ми маємо меморандум про співробітництво із Закарпатською обласною військовою адміністрацією. І фактично ця інспекція – це є таке третє стратегічне партнерство. І одним із пунктів було стажування наших студентів, викладачів у цій структурі. Для нас це є важливо, тому що студенти здобувають практичний досвід, практичні навички. Також, відповідно до домовленостей, вони можуть потрапити в кадровий резерв Державної екологічної інспекції. Це для нас теж дуже добре. Ну і взагалі вони будуть мати повну інформацію про той фах, де вони будуть працювати.
До стажування в Держекоінспекції долучилося десять студентів із різних факультетів. А ще, як кажуть, удосконаленню меж немає. Тож і викладачі, почувши про такі стажування, теж виявили бажання здобути додатковий досвід, каже директор Центру інновацій та розвитку УжНУ Альона Алмашій, яка, власне, і відповідає за списки охочих стажуватися та за інші організаційні моменти.
Це факультет суспільних наук, спеціальність психологія. Далі двоє представників з навчально-наукового інституту хімії та екології по спеціальності екологія, троє студентів біологічного факультету, це такі спеціальності, як мікробіологія, зоологія, ентомологія, і решта двоє-троє студентів з географічного факультету, спеціальність середня освіта географія. Також троє викладачів із факультету географії, кафедра лісівництва.
Держекоінспекція відкрита до співпраці зі студентами. Їх закріпили за різними відділами. Ставлення студентів до довкілля приємно вражає, запевнив керівник прес-служби Іван Ладжун.
Вони виїжджають із нашими спеціалістами в різних напрямах, скажімо, надра, лісова сфера. Вони виїжджають, вони дивляться аспекти роботи, вони вчаться, як правильно робити. Найприємніше те, що ми бачимо, що це майбутні захисники екології.
Михайло Гусар стажується в управлінні державного екологічного нагляду контролю рослинного та тваринного світу. Набуває навичок не лише в управлінні, встиг побувати й на виїздах з інспекторами.
Цікаво в них. Багато дізнався і про саму роботу, як складають ті звіти, протоколи. Ознайомився з положенням самого, самого відділу, з посадовими інструкціями. На даний момент перечитую закон України про охорону навколишнього природного середовища. Цікава робота, цікава, але і водночас і тяжка. Потрібно і знати і закони добре, щоб не зробити помилку, і Ну і відповідально ставитися до тої роботи.
Вікторія прочитала в групі оголошення про стажування від академнаставника і одразу вирішила долучитись.
Я спочатку була у відділі контролю сміття та хімічних речовин, але сказали, що я як біолог маю бути в цьому відділі, тому що це все-таки нагляд тварин та біоресурсів. Ми е, читаємо закони, ми маємо їх ну, потроху вже вчити, тому що це потрібно знати. Також ми були на виїзді, це було дуже цікаво побачити, як пишуться протоколи і взагалі як це як відбувається це все.
Олександра опановує тонкощі роботи в лабораторії.
Мене відправили в відділ е, інструментальна лабораторія. Мені, мене ознайомили з приладами, е, які є там, спектрофотометр, наприклад, і е, мені будуть давати визначати хлорофіл А. Тобто це для моєї спеціальності дуже важлива така штука. Це пігмент, у, який знаходиться у рослинах.
Упродовж двох тижнів студенти приходять на стажування у свій вільний час, запозичують досвід у практиків і торують собі шлях до майбутнього працевлаштування.